Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте березня, і я хотів би запропонувати вам свій коментар до новин, які, на мою думку, варті сьогодні вашої уваги. Це дві новини. Перша стосується переговорів в Ер-Ріаді, в Саудівській Аравії. Безумовно, про це зараз багато говорять і пишуть. А друга стосується опитування, яке не так давно проведено було соціологічною службою Центру Разумкова, і яке стосується рівня довіри українців до державної влади. Щодо першої теми, я хотів би сказати, що е, якихось результатів, як ми всі знаємо, е, поки немає. Тобто переговори відбувалися, йшли за широким спектром питань, схоже на це. Але домовленість, певна домовленість існує тільки стосовно того, щоб уникати, значить, атаки на комерційні суда в Чорному морі. Тобто сторони фактично підтвердили бажання дотримуватись отих речей, які ще були в так званій зерновій угоді. Тобто коли Україна і Росія домовлялися щодо організації експорту сільськогосподарської продукції через Чорне море. Тобто ми бачимо, що якогось прогресу немає, але є бажання підтримати оці домовленості, які вже існували. Така ситуація, безумовно, є дуже невигідною для Трампа. Він вже є об'єктом серйозної критики. Його звинувачують в тому, що він не має плану, в нього немає плану А, в нього немає плану Б. Тобто він веде себе так, як людина, яка просто хоче використати можливості, які відкриваються, тобто таким опортуністичним шляхом. А отже, нічого серйозного нам очікувати не доводиться. Я вважаю, що оці, оці спроби звинуватити Трампа, вони безпідставні. Тобто так, безумовно, він головна мішень для такої критики, тому що він робив дуже гучні заяви свого часу. Але зараз в тій ситуації, в якій він опинився, треба розуміти, що його ситуація надзвичайно складна. В чому полягає оця складність? Вона полягає в тому, що ці три учасники переговорів, вони фактично діють на дуже різних засадах. Трамп, зі свого боку, представляє державу, яка є уособленням більш-менш традиційного формату існування держав. Там держава є паразитом, який паразитує на дуже розвиненій, серйозній, масштабній економіці. Тобто держава конфіскує великі гроші з цієї економіки і за рахунок цих грошей задовольняє свої потреби, свої витрати і так далі. Всі, всі, всі необхідні, так би мовити, атрибути існування держави. В такій ситуації, безумовно, держава, чиновники, оцей весь шар бюрократії, вони зацікавлені в тому, щоб економіці ніщо, нічого не е, заважало, бо вони напряму від неї залежать. Отже, війна для них є неприпустимою.
Американська держава може ще погодитись з війною десь там далеко, окремо від, далеко від, від самої країни, але, безумовно, ні про яку війну на території США чи поблизу території США не може йти і мова. Повторюю, це базовий, так би мовити, принцип існування американської держави. Вона залежить від стану економіки. Вона є паразитом, який залежить напряму від економічної діяльності. А от переговори Трамп веде з людьми, які існують абсолютно іншій реальності, політичній і економічній. Візьмемо ту саму Росію. Росії держава залежить не від стану економіки. З економікою російська держава може робити що завгодно, дякуючи тому, що вона монополізувала канал отримання зовнішнього фінансування. Вона отримує гроші безпосередньо за експорт сировини, зокрема енергоресурсів. Тобто в Росії фактично оця сфера, вона не тільки монополізована державою, вона фактично виокремлена від економіки як такої. Вона забезпечує пряме попадання західної валюти в російську державу, так би мовити, оминаючи будь-які економічні чинники. А для економіки Росія малює там свої рублі і забезпечує її функціонування для того, щоб підтримувати просто якісь ще додаткові атрибути існування кожної держави. Державі потрібно створювати зайнятість для бюрократії, зайнятість для тих, хто користується привілеями держави, всякого роду, значить, механізми відмивання грошей і так далі, і так далі. Тобто там є багато факторів, які необхідно підтримувати для того, щоб держава функціонувала. Але вона залежить, тобто критично залежить, тільки від одного чинника. І цей чинник – це гроші, які Росія отримує за енергоресурс. Тобто російська держава, вона фактично існує за рахунок тих грошей, які вона отримує ззовні. Головним чином це Європа. То в такій ситуації держава легко може допустити існування війни і на власній території, і може почати війну на сусід, в сусідній державі, як почала Росія в Україні. Тому що вони, вони таким чином досягають тих цілей, які диктуються їм оцією залежністю, залежністю від головного чинника, від надходження грошей ззовні, з Європи, з Заходу. Якщо ми візьмемо Україну, то ми бачимо приблизно те саме, тільки тут немає оцього елементу експорту. Українська держава напряму отримує гроші з Заходу у вигляді допомоги, у вигляді кредитів, у вигляді там, військової допомоги і так далі. Тобто тут, тут теж важливим є те, що існування української держави не залежить від стану економіки.
От тим, от від того, що, власне, називається економікою. Тому що держава напряму отримує фінансування. Тобто держава формально залишається паразитом на економічній діяльності, на жалюгідній економічній діяльності, яка ще залишається в Україні. Але, безумовно, цих грошей їм не вистачає. Вони не можуть забезпечити своє існування, своє відтворення на держави тільки за рахунок того, що вони забирають у людей в Україні. Їм потрібні колосальні ресурси з Заходу. І знов-таки, в першу чергу, з Європи. А зараз під час війни, війни ще й з Америки. Ми бачимо, що Трамп веде переговори з державами, для яких війна не є кризовим явищем, для яких війна не є загрозою їхнього існування. І російська держава в тому стані, в якому вона зараз перебуває, і українська держава в тому стані, в якому вона перебуває. Вони виграють від того, що йде війна. Українська держава ніколи не отримувала таких великих сум підтримки, як вона отримує зараз. І в той же самий час і гігантська міграція, і загибель е, людей, і руйнування колосальні від цієї війни. Вони фактично ніяк не відбиваються на стані української держави. Вона почувається абсолютно комфортно. Подивіться, вони звітують про те, що вони збирають ще більше податків, що в них там, значить, покращується В В П, що в них всі показники зростають і так далі. Тобто існу... держава існує абсолютно в своєму світі, в своєму середовищі, яке ніяк не пов'язане з реальністю. Те саме стосується і російської держави. Вона також існує в своєму штучному світі. І от в такій ситуації логіка Трампа, вона просто не працює. Тобто він вважав, що він може спиратися на той самий, на ті самі принципи і засади, які для нього звичними є. Тобто державі вигідно мати під собою, так би мовити, підконтрольною, розвиненою, самостійну, велику, незалежну, багату економіку. Тоді й держава почувається себе багато, тоді й чиновник відчуває себе забезпеченим. А тут він стикається з абсолютно іншою логікою. Тут чиновники і політики з обох сторін залежать від зовнішніх грошей, від західних грошей, а не від того, що відбувається з їхніми економіками. Ніхто не готовий до того, щоб відмовитись ні в Росії, ні в Україні, відмовитись від переваг, які дає війна. Росіянам війна дає в першу чергу можливість маніпулювати виробництвом, маніпулювати економічними показниками, робити вигляд, що в них там все добре. Вони там закрили всі опозиційні медіа, вони розігнали всю опозицію, тобто там купа політичних переваг і так далі. Тобто війна для Росії, для російської влади, для російської держави є вигідною справою. Поки що вони можуть це підтримувати в такому стані.
Для української держави також війна є надзвичайно вигідною справою. Чиновники ніколи так не багатіли, як зараз. Колосальні гроші вони отримують, дякуючи мобілізації. Колосальні гроші вони отримують з Заходу. Причому військова таємниця і так далі. Все це дозволяє ці гроші використовувати так, як вони вважають за потрібне. Ніякого контролю за владою не існує. Вони також знищили незалежні медіа. Про опозицію в Україні взагалі смішно щось сказати. Це уявне, так би мовити, поняття. Тобто і Росія, і Україна, як держави, вони перебувають в надзвичайно комфортному стані. Поки що. Поки вони здатні його підтримувати. А забезпечують цей комфортний стан гроші, які йдуть із Заходу. Отже, в такій ситуації, безумовно, я повторюю, що Трампу розмовляти з цими людьми дуже складно. І він, власне, визнав це. Він каже, що в мене виникає підозра, що той самий Путін, наприклад, він явно затягує переговори. Тобто він намагається е, вигадувати якісь причини, якісь вимоги висуває там і так далі, для того, щоб затягнути ці переговори, щоб спробувати досягти оцієї головної своєї мети. Його головна мета – змусити Захід повернутися до старої моделі фінансування Росії як постачальника природних і енергетичних ресурсів. Тому що останнім часом ця модель відносин вона почала занепадати з різних причин. Стосовно України, Трамп нібито досяг ситуації, коли він може диктувати свої умови, свої умови, і українська делегація, вона, в принципі, погоджується на все, що їй говорять. Але з іншого боку, повторюю, оця незалежність держави від реального стану речей, від стану економіки в першу чергу, дозволяє і українській делегації також, власне, використовувати будь-які можливості для того, щоб не поспішати з тим, щоб погоджуватись на якісь компромісні пропозиції. Отже, повторюю, в такій ситуації, скоріше за все, нас очікує ще досить тривалий раунд, а може і не один оцих переговорів, поки ми не досягнемо критичної позначки, критичного моменту, коли добробут політиків і чиновників почне напряму залежати від того, чи є війна, чи немає війни. І в такій тільки ситуації вони почнуть ухвалювати якісь рішення, які очікують від них населення. Справа в тому, що держава реагує тільки на загрози, на прямі безпосередні загрози своєму існуванню. Все. Поки що таких загроз немає ні для Росії, ні для України. Ми не можемо очікувати якихось серйозних зрушень у цих переговорах.
Ще однією новиною, яку сьогодні я хотів би прокоментувати, є результати соціологічного опитування, яке провело соціологічна служба Центру Разумкова на початку березня. Йдеться про е, опитування, в якому вимірювався рівень довіри українців до е, державного апарату, до держави як такої. Я думаю, ви е, розумієте, про якими є е, ці результати. Так, вони є традиційними, звичайними для України. Українці тотально не довіряють державі, не довіряють державному апарату. Такі опитування проводяться регулярно. І це і результат в них завжди один і той же. Українці не вірять державі, не вірять державній владі, не вірять, не вірять оцим всім інститутам держави і так далі, і так далі. Всі оці казки про те, що люди нібито делегують державі якісь повноваження, якісь, значить, можливості там вирішувати ті чи інші питання, вони не мають під собою жодного, жодної підстави. Тому що як ви можете щось делегувати тим, кому ви не довіряєте? Взагалі питання поняття довіри до держави є абсурдним, тому що держава є агресивною силою. Вона не залежить від вашої довіри. Ви довіряєте їй чи ні, їй начхати. Держава діє силою, то вона, в неї ставка на силу. Рівень довіри оцей, він тільки дозволяє маскувати оце застосування сили. Тобто, коли є якийсь більш-менш відносний рівень довіри, це дозволяє чиновникам казати, ну дивіться, люди нам довіряють, отже, те, що ми робимо, все, все правильно. На Україну цей принцип не, під, не поширюється. Українці ніколи не довіряли, не довіряють і, я впевнений, ніколи не будуть довіряти державі. Тому що українець принципово опирається будь-якій агресії, будь-якому насильству, будь-якому примусу. Це закладено в нашій, нашій природі. Будь-яка комбінація оцих політичних, значить, сил, політичних конструкцій, вона ніколи не переконає українця, що він має підкорятися державі, підкорятися насильству і агресії, яку, яку уособлює держава. Давайте глянемо на конкретні цифри. Так, наприклад, державному апарату не довіряють сімдесят дев'ять відсотків українців. Тобто якась невелика кількість людей відповідає, що вони довіряють державному апарату, державі як такій. Але це, я думаю, пов'язано з тим, що просто українці знають правильну відповідь. Тобто вони, вони не хочуть розчаровувати того, хто їх запитує. Отже, дає правильну відповідь. Таку, яку від нього чи від неї очікують. Політичним партіям не довіряють сімдесят сім відсотків українців. Це абсолютно так би мовити, вирок оцій всій політичній системі в Україні. Політичні партії, нібито, вони мають висловлювати чиїсь інтереси, представляти чиїсь інтереси. В Україні вони не представляють нічиїх інтересів, бо ми їм не довіряємо, цим політичним партіям. Тобто політична партія в Україні – це такий бюрократичний атрибут політика. Він, він для того, щоб брати участь у виборах, у всьому цьому процесі політичному, йому треба мати, значить, папірець там з якимось штампом, печаткою, якоюсь назвою. От, значить, так виглядає партія. Довіряти тут нема чому. Верховній Раді України не довіряють сімдесят сім, ті самі сімдесят сім відсотків опитаних. Це означає, що оці люди, які називають себе депутатами, народними депутатами, вони самозванці, вони просто, вони представляють тільки себе. Нікому вони не потрібні, і е, те, що вони там роблять, власне, від чого імені вони діють, це питання відкрите. І ми знаємо на, на, на нього відповідь, в принципі, якщо подумати. Вони діють від свого власного імені і від, у своїх власних інтересах, що, в чому ми і переконуємося регулярно. Судовій системі не довіряють більше сімдесяти відсотків українців. Це дуже важливий показник, тому що держава, вона фактично узурпувала суд. Суд як такий в державі нікому не потрібен, тому що держава е, базується на принципі сили. Тобто там начальник вирішує. Якщо хочеш вирішити конфлікт, звертайся до вищестоящого. А суд як такий державі не потрібен. Він потрібен тільки для того, щоб знищити правову систему. Тобто підмінити право на писаний, штучний писаний закон. Для цього суд треба було узурпувати в систему держави і перетворити його на просто на звичайну бюрократичну контору, в якій сидять такі самі чиновники, які беруть ті самі хабарі і так далі. А, тому що суд як такий, він до держави не має жодного відношення. Це елемент правової системи. Суд виникає як механізм, інструмент вирішення конфліктів саме в правовій системі. А це передбачає, що люди довіряють суду. Ви не можете вирішити нічого в суді, в правовому суді, якщо ви йому не довіряєте. Це передумова існування суду. Високий рівень довіри. Отже, суд як такий, державний суд, він до суду не має жодного відношення, і українці це чудово розуміють. Ну і на кінець я скажу ще, вгадайте рівень довіри до уряду України.
Йому не довіряють сімдесят один відсоток. Тобто ніякого мандату на якісь зміни, на якісь реформи, там, на якісь, значить, трансформації, на, на витрати, на, на, на рівень податків і так далі е, уряд не має. Ми йому не довіряємо, і діють вони абсолютно в своїх власних інтересах. В цьому опитуванні був ще такий розділ, який стосується довіри до особистостей, до конкретних людей, ну тобто до тих, хто залучений в політику. І тут є певний, певні розбіжності в показниках. Тобто є люди, яким не довіряють дуже багато українців, наприклад, Арестовичу, персонажу інформаційної сфери, не довіряють вісімдесят вісім відсотків українців. А, наприклад, Кличку не довіряють тільки п'ятдесят два відсотки. Це, це значно кращий показник. Тобто Кличко взагалі тут рекордсмен. Зеленському, до речі, довіряють шістдесят відсотків, тобто не довіряють сорок відсотків. Це виключення із загальної картини. Але про що це нам говорить? Це нам говорить про те, як українці ставляться до політики і до політиків. Дивіться, ми звикли до того, що оці посади – винагорода людині, яка досягла якихось певних результатів в своїй діяльності. Саме цим пов'язано, наприклад, те, що у нас популярний актор, популярний комік є президентом. А, наприклад, відомий переможець-боксер у нас є мер столиці. А, наприклад, популярний співак до недавнього часу двічі був депутатом Верховної Ради. Тобто ми залишили оце розуміння е, того, що влада – це місце, де людина отримує, так би мовити, певну можливість збагачення очевидного. І ми готові е, погодитись на те, що от такий спосіб збагачення будуть використовувати люди, які чогось досягли в житті. Тобто це як винагорода, повторюю. І бере це свій початок з радянської системи. Я чудово пам'ятаю, як формувався, наприклад, склад Верховної Ради за часів радянської України. Як це виглядало? Тоді також були вибори, також люди ходили голосувати. Правда, вони були специфічними, там не було як такої конкуренції, навіть імітації конкуренції. От, там просто влада висувала яку, якусь людину, а вона мала отримати е, підтримку, так би мовити. Це значною мірою нагадує те, як і зараз це все виглядає. Але тут, що я, на що я хочу звернути увагу, як формувався штат, оцей склад, наприклад, депутатський. Ну, в першу чергу, там були функціонери, тобто державні функціонери, різні чекісти, генерали, там, значить, міністри і так далі. А значною мірою В склад депутатський входили відомі люди, відомі актори, спортсмени, письменники, поети там, і так далі. Тобто оця навколодержавна еліта. Вважалося, люди вважали це, ну, логічним, що нібито людина досягла якихось результатів, ну, хай вона тепер отримає можливість там годуватися в якомусь спеціальному буфеті, який створено спеціально для депутатів. Буде отримувати регулярний пайок, додаткові, значить, там, виплати і так далі. Тобто люди пов'язували це без, безумовно з доступом до певних, певних матеріальних благ. А хто їх мав отримувати за логікою обивателя? Ну, той, хто досяг чогось в житті, тобто щось нібито показав якийсь результат. От що цікаво, ця логіка у нас збереглася донині. Взагалі в українській державі дуже мало змін. Вона фактично є заповідником. От зараз сучасна українська держава, вона є заповідником соціалізму, соціалістичної держави. Вона нічим принципово не відрізняється, крім назв, гасел, там, якихось декоративних елементів і так далі. Але суть залишається тією самою. І тут ми бачимо, що якраз і ставлення людей до депутатів, воно зберіглося, воно залишається тим самим. Ми чудово розуміємо, що таке держава. Це годівниця, це корито, до якого треба, так би мовити, окремим людям отримати доступ. І ми погоджуємося на те, що хай вже до того корита доходять ті, хто щось досяг в житті, хоч має якісь реальні е, досягнення. Це якось морально виправдовує той факт, що ця людина сидить і, значить, живе за наш рахунок. Взагалі, я хочу сказати, що це не виглядає як якимось виключенням. Будь-яка держава, не тільки українська, є втіленням соціалістичної ідеї. Соціалізм як такий є міфічним, так би мовити, ученням, міфічною ідеологією. Соціалізму не може існувати в природі. Але принципи соціалізму, а саме колективізм, це ґрунтовна засада будь-якої держави. Будь-яка держава базується на колективізмі, на ідеології колективізму. А колективізм, повторюю, це основа для ідеології соціалізму, для всіх соціалістичних оцих ізмів. Єдина різниця от у вигляді того, як фактично виглядає держава, сучасна держава, я маю на увазі, залежить від того, наскільки там додано націоналізму. Тобто в одній крайності це виглядає як нацизм, а в іншій крайності як інтернаціоналізм. От від того, як оці пропорції замішані в конкретній державі, конкретній країні, і, і, і залежить те, як виглядає держава.
А решта, в принципі, нічого там не міняється вже дуже, дуже давно. Ніякі реальні принципові зміни тут неможливі. Чому я, власне, і згадав про, сьогодні про це опитування і звернув на нього увагу? Тому що нам останнім часом багато говорять про якісь вибори, про те, що треба проводити вибори, що в Україні потрібні вибори. Я читаю в коментарях під своїми відео, як люди пишуть, от нам треба переобрати цю владу, і тоді ми заживемо. От я хочу просто, щоб ви задумались, що ні, нічого це не міняє. Українці чудово це розуміють. Якщо ви вважаєте, що йти на вибори, поміняти прізвище оцих людей, які будуть сидіти біля того державного корита, на щось буде впливати, то ви маєте подумати про це ще раз, тому що абсолютна більшість українців в це не вірять. Вони не вірять в те, що можна щось принципово змінити. Є помилкою думати, що таке ставлення, оця недовіра, це тільки специфіка оцієї конкретної, значить, конфігурації влади. Ні. Всі тридцять з гаком років українці питали про довіру, і вони завжди відмовляли державі в довірі. Це в нашій природі, це в нашому розумінні е, добра і зла. Тобто ми, ми ніколи не погодимось на те, щоб агресивне насильство панувало над нами, щоб ми дозволили собі тут в Україні панування агресії. Ні, українець, будь-яка людина, яка тут живе, вона ніколи не погодиться на, на панування агресії. Вона буде її терпіти, так, це нам властиво, ми терпимо. Але щоб висловити свою згоду, сказати так, давайте, ганяйте нас, значить, в шию, забирайте в нас ще більше грошей, вішайте на нас ще більше податків. Ні, такого ніколи не буде. Тобто конфлікт між державою і суспільством в Україні, він абсолютний. Він ніколи не може змінитися на будь-яку форму гармонійного існування. Але це стосується будь-якої держави. Тут я хочу сказати, що Україна не є винятком. Отже, який висновок сьогодні можна зробити? Те, як ми будемо жити в майбутньому, залежить не від того, що там відбувається в державі, а від того, як ми ставимося до нашої діяльності, до вільного ринку, до права, до правової системи. Тобто, якщо ми будемо уникати агресії, уникати підтримки агресії, якщо ми не будемо толерантні до агресії, то тоді у нас є шанс на те, що наше життя буде покращуватись. Тобто має значення не те, як сконфігурована держава, хто там де, на яких посадах сидить і як він називається, А те, наскільки обмежена держава. Держава має бути радикально, кардинально обмежена, позбавлена можливості суттєво втручатися в життя людей. Тільки тоді ми отримуємо можливість для розвитку, а Україні вкрай потрібен розвиток, тому що ми відстаємо, ми кардинально відстаємо від цивілізації. Держава зробила все для того, щоб відтягнути нас в минуле. І от зараз цю війну, безумовно, було б логічно використати як шанс на те, щоб змінити цю тенденцію. І нарешті перестати тяготіти в минуле, перестати озиратися на минуле, а почати думати про майбутнє. Почати його, це майбутнє, створювати. А створювати майбутнє можна тільки своїми руками, тільки на ринку, тільки вільною працею, вільною співпрацею, тільки в умовах правової культури. А це не передбачає суттєвої участі держави в цьому процесі. Дякую вам всім за увагу. Ще раз хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал. Долучайтеся до друзів каналу, ви можете стати спонсорами. І невеличка плата зробить можливість цьому каналу далі розвиватися. Ще раз хочу подякувати. Всього найкращого, до побачення.